Банда піратів. На абордаж. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівер Дюпен. Розділ 1. Метушня в порту. Віллі читав книжку і лише одним вухом слухав свого друга Томаса. Умостившись на камені на березі моря у піратській бухті, хлопці рибалили. Томас з трикутним капелюхом в руках підвівся. Його довге руде волосся, завдяки якому він отримав прізвисько Вогняний, розвівав вітер. Він натхненно розповідав. Там акула була розміром щонайменше 2 метри. Вона схопила рибку, яка була в мене на гачку вудки. Оскільки мені не вдалося її витягнути з води, я пірнув і зловив її голіруч. Віллі вдавав, ніби вражений. Він знав, що Томас часто перебільшував. У той час, коли хлопчик пояснював, як він затягнув свою здобич на корабель, раптом почулося реготання за його спиною. Це сміялася його молодша сестра Марі, яка щойно тихенько підійшла. На плечі у неї дрімав папуга дідуся месьє Муді. «Я цей день дуже добре пам'ятаю», – сказала дівчинка. «У тебе на гачку виявилося дитинча акули. Воно було не більше від твоєї долоні, а ти побіг ховатися в трюм корабля, коли батько витягав його з води. Ти так страшенно злякався». Віллі стримав хіхікання, ображений Томас сів і засунув трикутний капелюх глибше на голову. «Що ти тут робиш?» – сердився він. «Наскільки я знаю, ти не любиш рибалити. Величезне судно наближається до нашого острова. Воно прибуде в порт менше ніж за годину. Ви прийдете на нього подивитися?» Хлопці ствердно кивнули. Вони любили приходити в порт, щоб милуватися кораблями. Томас витягнув з води вудку, а Віллі заховав свою книгу. «На абордаж!» – глузувала Марі, розмахуючи своєю дерев'яною шаблею. Месьє Муді прокинувся і вигукнув: «Грррр, на абордаж! На абордаж!» В порту всі метушилися, гігантський корабель щойно приплив. Він був неймовірно довгим і незвичного кольору. Корпус судна був білим. Коли на пристань спустився трап, з'явився капітан з дуже великим животом, довгими, ледь закрученими білими вусами. На голові в нього був дивний червоний кашкет, а в руці пергамент. За його рукою і спиною стирчало багато людей, які одразу ж рушили на берег. «Що це за цирк?» – спантеличено поцікавився Віллі. «Це ані військове судно, ані торговий корабель. Хто ці люди?» Марі прагнула якнайшвидше про це дізнатися. Вона звернулася до пасажирки корабля, яка була у захваті від мальовничого фасаду готелю Реквенів. «Доброго дня, мадам!» Дама повернулась, вона була одягнута в строкату сукню, а на голові мала великий солом'яний бриль.
"Яке миле дівча!" – вигукнула вона, ущипнувши Марі за щоку. "Ходи сюди, Вікторе, місцеве дівча нас вітає." Кволий чоловік з двома рудими пасмами, як у вікінгів, приєднався до дружини. "Насправді, – зауважила Марі, потерши свою щоку, – ми хотіли б дізнатися, що ви робитимете на нашому острові." "Послухай, дівчинко, – звернувся чоловік до Марі, – ти ніколи не чула про сонячний круїз? Ми подорожуємо." Віллі плеснув по плечі свою подругу, примушуючи її озирнутися. "Поглянь-но сюди." Хлопчик указав на палубу корабля. Марі помітила те, на що звернув увагу її друг. Двоє одягнутих в лахміття дітей під пильним наглядом одного з членів екіпажу намагались вичистити до блиску мідні предмети на кораблі. "Це означає, що він їх змушує працювати?" – прошепотів Віллі. "А як би нам піднятися на борт, щоб їх розпитати?" – прошепотіла у відповідь Марі. Томас зблід. Йому вельми не подобалося опинятися у небезпечних ситуаціях. Він промовив: "Ви впевнені, що маєте на те право?" "Право?" – вигукнула Марі, поправляючи рожеву хустинку, прикрашену черепом. Марі безстрашна має всі права.